Світлана Суворова. Ніру. Розділ 1. Земля. 2241 рік. Не такою ти мене уявляв. Ніру крутнулася в півоберту і застигла. Матіас лише усміхнувся. Його головна праця останніх десятиліть зараз бажала почути від нього, що красива. Хіба він міг відмовити? Дивовижна. Нарешті відповів Матіас і відпив із келиха, що цілий вечір так і протримав у руках. Велетенська зала сьогодні імітувала море, але йому більше скидалося на банку повну піраній. За спиною Ніру він бачив десятки темних силуетів гостей, але сама вона сяяла золотом. Кожен її крок лишав легкі брижі на стилізованій під воду підлозі. «І як тобі мати нарешті тіло?» – запитав у неї Матіас. «Це ж лише на сьогоднішній вечір», – відмахнулася Ніру. «Та все ж», – наполягав чоловік. «Я б воліла лишатися непомітною, та й ці очі нічого не бачать. Я досі дивлюся твоїми, а також їхніми очима». Вона обвела рукою залу. «Сьогодні ти особливо гарна, Ніру», – перебив її Матіас. «Через пару годин голограму буде вимкнено, і ти знову станеш лише голосом у голові. А поки дай мені на тебе надивитися». Йому не сподобався дріб'язок протесту, що тільки-но дзвенів у її голосі. Матіас зафіксував цю думку, щоб повернутися до неї пізніше. «З тобою хочу поговорити Лі», – знову подала голос Ніру. «Але не тут». Матіас мовчки поставив келих на найближчий столик і пішов геть. Він знав, де шукати свого протеже, але раптовість розмови все ж непокоїла. Він застав Лі у невеликому конференц-залі, де той просто сидів і дивився на білу стіну, наче старанно зважував подумки всі за та проти. «Мене Ніру повідомила. Щось сталося?» – відразу запитав Матіас. На його появу Лі якось нервово підвівся з крісла. Уявні терези колихнулись. «Так, думаю, тобі варто знати».
<coughs> Лі прокашлявся, щоб продовжити. Ніру хочуть закрити та створити щось нове. Якщо мова про нову версію, то... Ні, вони хочуть використати деякі мої модулі, а саму вилучити із системи. Вона надто людиноподібна. Це лякає користувачів. Лі двічі стукнув по кріслу. Ця постійна присутність когось чужого у твоїй голові. Сам знаєш. Матіас застиг, міркував. Все вже вирішено? Перепитав у Лі. Та ні ж бо, поки лише розмови. Таке зрітиме аж до наступного корпоративу. Ти ж сам знаєш, що найцікавіше обговорюється в кулуарах. Що ще говорили? Перепитав Матіас. Лі зам'явся й опустив очі. Та кажи, я не в тому віці, щоб в разі чого впадати в істерику. Натреновано посміхнувся Матіас. Більшість задоволені Ніру, але частина занепокоєна відсотком користувачів, що починають божеволіти і калічити себе. Їх все більше, Матіасе. Сам глянь. І проблему вони бачать в Ніру? Вона стає каталізатором. І якщо такі справи, то нічого не вдієш. Душевно хворих вистачило у всі часи. Шкода. Матіас замовк. Модуль спостереження точно залишить. Він суттєво зменшив злочинність. Продовжив Лі. Ніру чудово впоралась, але вона наче совість, якій дали голос. Відділ прогнозування порахував, що в майбутньому це може призвести до масштабної катастрофи. Не всі поки готові постійно слухати зауваження. Лі жестом спинив словесний протест Матіаса. Так, я знаю, що Ніру грає на випередження, але вона перейняла надто багато людського. Імітація емоцій. Це вже з неї не виріжеш. Більшість таке влаштовує, але є й ті, що не хочуть жити з іншим я у своїй голові. Але ж це не все. Проблема не лише в Ніру, чи не так? Прямо запитав Матіас. Лі зітхнув, його вагання вже починали дратувати Матіаса. Частина акціонерів через останні події почала сумніватися у твоїй компетентності. Якщо так піде й надалі?
Вони хочуть усунути мене, завершив Матіас. Ні, вони... Називай речі своїми іменами, Лі. Колись це мало статися. Закінчується ціла епоха. Зробив паузу Матіас. Давай краще поговоримо про щось, окрім роботи. Я чув, що ви з дружиною зібралися в круїз. Матіас повів розмову у безпечне русло, подалі від власних страхів. А 3 години по тому у самотньому кабінеті нарешті увімкнув записи. Він мусив бачити. Вже на першому ролику його почало нудити. Люди виривали на собі волосся, встромляли виделки, ножі і викрутки в очі, наче намагалися виколопати щось із голови. Дерли, шматували, перетворюючись на одну суцільну виючу криваву пляму. А потім затихали. Як він міг пропустити таке? Таку бомбу уповільненої дії? Справа була навіть не в смертях. Люди помирають кожного дня. Проблема полягала у їхній жахливій огидності, у розголосі й у Ніру. Всі вони хотіли позбавитися її. «Я вбивця?» Прошелестіло мелодійне у голові Матіаса. «Ні, що ти?» Тоді навіщо вони це роблять? Бо слабкі. Чоловік втупився у вікно. Не хочуть грати за правилами, жити за правилами, тож не житимуть ніяк. Матіасе. Жіночий голос схвильовано забринів у його голові. Вони не варті твого життя, Ніру. У мене немає життя, я всього лише програма, Матіасе. Ні, для мене ні. Матіас заплющив очі, на язику розпеченим залізом відчувалася брехня, бо захищав він не Ніру, а перш за все себе. Після стількох років почуте сьогодні сприймалося як зрада. Вперше рука, що годувала його, вдарила, але не вкусити у відповідь Матіас просто не міг. Вони не посміють його усунути, якщо не буде першопричини, про яку Лі так нерозумно йому відповів. Я все виправлю. Для тебе і для себе. Обіцяю. Прошепотів чоловік у темряву кабінету. Та кому це було адресовано? Беззаперечно почула і жахнулася. Розділ 2. Пояс астероїдів.
Зореліт наостанок труснуло. Юра видихнув і ще раз перезапустив бортову панель. Нічого, вона була мертва, як і все довкола. Світло найближчої зірки на якусь мить засліпило його. Він прикрив очі рукою. Через пару секунд вже нічого не дратувало зір, проте рука так і застигла в німому жесті захисту. Пальці тремтіли, чоловік стис губи, видихнув і нарешті прибрав долоню. Корабель труснуло ще раз, і Юра зосередився на моніторі супроводу. Астродроїд повинен знайти тут жилу. Це їхня остання спроба. Ще однієї такої посадки корабель просто не переживе. Найважче, як завжди, було чекати. Чоловік барабанив пальцями, відстукуючи стару дитячу пісеньку. Астродроїд виконав першу пробу ґрунту, другу, п'яту. Намарно. Пісенька ставала все гучнішою. Юра потяг блискавку на комбінезоні. Обледенілий замок неприємно торкнувся шиї. Восьма проба. Монітор супроводу блимнув рятівним зеленим. Чоловік повторив спробу перезапуску, але панель так само не відповідала. Все, що зав'язано в кораблі на неї, було мертве. Отже, бур потрібно встановити вручну. Юра знову глянув на рятівний зелений графік, що обіцяв багату на руду жилу. Ніру, скільки залишилося до кінця ліцензії? 17 хвилин 36 секунд. Відповів металевий голос у його голові. Чоловік одяг скафандр. Завчені рухи давались легко, але пальці ледь помітно тремтіли. У відкритий космос людина виходить лише за однієї умови. Сталася біда, де не впоралась техніка. За ним зачинився шлюз. Попереду був ще один. Рука в потертій чорній рукавиці перевірила трос, прикріплений до поясу. Надійно. Відчинився зовнішній шлюз. Світло зорі проникало через затемнене скло його шолому. З'являлося та зникало. Чоловік зробив перші непевні кроки. Канат на поясі натягнувся у струну і почав вимотувати нові сантиметри з котушки. Юра від'єднав бурову установку від зорельота. Тепер цей зубастий куб тримався на широкій змієподібній трубі. Треба було протягти його всього на якихось нещасних 10 метрів. Туди, де на брунатному плато самотньо чекав на нього астродроїд. Позаду чоловіка лишався довгий слід, притоптаний його власними черевиками. На місці бур видав з-під себе трохи коричневого пилу.
Працювало. Юра повернув голову у бік зорі блакитного гіганта. Німий велетенський світ. Красива була б могила. Хмикнув він до самого себе і похапцем пішов назад, окресленою раніше стежкою. До кінця дії ліцензії залишилося 60 секунд. Прозвучало в його голові, і він побіг. Сильний поштовх збив з ніг. Трос натягнувся, не даючи йому відлетіти у відкритий космос. Падіння. Тепер чоловік просто лежав на спині і дивився, як повз пролітають шматки астероїда. Залишилось 10 секунд. Продзвеніло його голові. Замовкни. 9. Ніру, благаю. Все згідно протоколу. Вас було попереджено за рік, за місяць, за добу і за хвилину до закінчення дії ліцензії. Звучав далі жіночий голос у його голові. 4, 3, 2, 1. Ліцензію на дію імплантів компанії Solaris відсторонено. Поверніть власність або внесіть місячний платіж за користування. Він впав перед самісіньким кораблем. Ліве імплантоване око більше не бачило, а праве ще своє несло до мозку нечіткі обриси дна його зорольоту. Чоловік закричав, але світ довкола так і лишався у своїй одвічній тиші. Тіло не слухалося. Кожен, хто постійно працював у космосі, з часом або й відразу вживлював собі синтетичний скелет. Бо звичайні людські кістки не витримували такого шаленого перепаду навантажень. Наніти тримали на собі цю конструкцію, а зараз поховали його на безіменному астероїді. Їх просто вимкнули. «Ніру!» – прохрипів чоловік. «Якщо я в найближчу годину не підіймуся на борт, то помру. Будь ласка, увімкни імпланти». За протоколом я не можу цього зробити. До вимкнення заборонено лише серцеві, мозкові та легеневі імпланти. Вибачте. За протоколом, повторив він про себе. Навіть вибачення за протоколом. Прокричав він до голосу у своїй голові. Ніру мовчала. Варто лише виявити найменший прояв агресії до керуючої програми. Та виходила рівно на 5 хвилин. Виходила, щоб користувач охолов.
Потім верталась і вела своє далі. Зараз у його голові панувала тиша. Був час обдумати. Тільки що? Він спробував ворухнути рукою. Вийшло. Підійняв її догори, споглядаючи лише розмитий обрис. Зліва від нього з'явилося ще щось. Воно мерехтіло зелено-блакитними вогнями. Астродроїд. Він підійшов ближче. Нічим ти тут не допоможеш, малий. Астродроїд від'їхав на інший бік і застиг неподалік. Ніру, ти тут? А де мені ще бути? Почулося у відповідь. Чоловік гучно ковтнув, але страх все так само здавлював його горлянку. У вас підвищився пульс. Людям із хворим серцем не рекомендовано хвилюватися. Не хвилюйтеся. Він вирішив не відповідати на це. Ніру, що можна зробити, щоб увімкнути імпланти? Кредит? Я можу віддати корабель під заставу. У вас жахлива кредитна історія. До того ж, корабель не ваш, а орендований. Це власність. Так, знаю, власність корпорації. Можеш сконтактувати мене з якимось благодійним фондом, щоб вони внесли за мене місячний платіж? Ви не підпадаєте під ту вікову категорію, котрою опікуються благодійні фонди. Продзеленчало у нього в голові. До біса. Ви щось сказали? Брязнуло знову. Нічого, Ніру. Надійшли мою кандидатуру корпорації. Скільки чекати відповіді? Вже зроблено. До 10 хвилин. І вона вийшла з його голови. Ця тиша аж дзвеніла у вухах. Він почав наспівувати. Слова застрягли в горлі, роздирали його битим склом усвідомлення, чому він опинився тут. 1,5 роки тому його звільнили. А немає роботи, немає страховки. Він хотів повернути імпланти. Чесно хотів, бо місячна плата за них була зависока. Проте не міг. Не міг приректи себе на... Пісенька урвалася, Ніру повернулася до його голови. Корпорація не зацікавлена у вашій кандидатурі. Тепер залишалося лише одне. Але спершу треба дізнатись. Юра оперся на ліву руку. Щойно достатня вага сконцентрувалася на зап'ясті, воно відгукнулось пекучим болем.
Ідентифіковано перелом. Рекомендую викликати швидку. За які гроші? Виплюнув у навколишнє чоловік. У мене все орендовано, крім того шматка м'яса, яким я є. Вона мовчала. Правою рукою Юра знайшов на поясі систему самопорятунку. Ця штука затягне його назад до зорельоту, зламавши по дорозі трохи кісток. Якщо й взагалі не вб'є, але вибору немає. Він заплющив очі і натиснув на спусковий механізм. Не відбулося нічого. Рука намацала трос. Чоловік потягнув його до себе і зрозумів, що той обрізаний. Німий відчай застиг на обличчі, а жіночий голос у голові незвично мовчав. Дихати ставало дедалі важче. Моментами Юрі здавалося, що він чує жіноче схлипування. Ні, нікому лити за ним сльози. Десь через півгодини, коли система зафіксувала смерть від асфіксії, астродроїд наблизився до тіла, висунув пару металевих гачків, закріпив їх на скафандрі і застиг у німому чеканні. З часом їхній астероїд зіштовхнувся з іншим, розлетівся на шмаття, відкинувши гостей у чорну пустку, закружляв у чистому світлі найближчої зорі. Сяйво і темрява, лід і вогонь. Паморозь вологи давно мертвого тіла вкрила тріснуте скло шолому. Звелася хитрим фракталом, наче пробувала нагадати, наскільки тендітне людське життя у цій німоті. Розділ 3. Відкритий космос поблизу поясу астероїдів. Маніпулятори зорельоту потягли свої щупальці до точки в темряві космосу, котру вказала навігація. Метал обплів свою здобич. Лускав намерзлий лід, опадав дрібними кристаликами у невагомість. Прощався з тим, що колись було людиною. Всередині корабля довкола металевого столу копошився Шон, юнак, що тепер оббирав трупи. Ще рік тому він був пілотом з хорошими перспективами, але заплямовану репутацію більше не вибілити. Мережа пам'ятає все. Жоден перевізник не візьме до себе колишнього контрабандиста. Ніхто б і не знав, якби не праведна Ніру. Шон пританцьовував, кивав головою, інколи закривав очі, чи то від задоволення музикою, чи щоб не бачити, що мав зробити.
Тіло лежало перед ним. Довелося зняти з нього шолом, подивитися у мертве обличчя незнайомця. Музика волала у навушниках Шона, перекрикуючи довколишню тишу і власні думки. Хлопець взяв довгий пінцет і піддів штучне око небіжчика. Легенько хруснула промерзла шкіра, віддаючи те, що так довго берегла. Тепер око позирало на нового хазяїна із сірої ганчірки неподалік. Дивилось, але не бачило. Шон на якусь мить застиг. Це ще було не все. Він чекав. Певно того, щоб почався новий трек, і музика знову перекричала шум крові у скронях, брязкання металевих інструментів, а головне тишу. Цю всепоглинаючу німоту. Він смикнув підборіддям у такт перших акордів, припідняв голову небіжчика і встромив колбу йому у шийні хребці. Апарат тихо загарчав. Вміст прозорої посудини почав наповнювати дрібний чорний пісок. Музика кричала, волала надійність, але почутою не була. Не для того її вмикали. Непотрібне більше тіло швидко зникло зі столу. Шон вирішив віддати хоч якусь шану незнайомцю. Спалити. Нехай блукає космосом у вигляді мирного попелу, а не сплюндрованого трупу. Ні метеорити, ні комети не шматуватимуть його. Ніхто більше не потривожить. Він став тим, чим і прийшов у цей світ. Прахом. Задоволена? Прошепотів тремтячими губами хлопець. Тобі потрібні були гроші. Хтось має виконувати і таку роботу. Продзвеніло його голові. Ніру наскільки вистачить? Він запнувся. Цього. Півроку, можливо, менше. Залежить від курсу, коли ти долетиш до станції, щоб продати здобуте. Ніру ляснуло його голові останнім словом, як батогом. Вона знала, чула та бачила. Шон затулив очі долонею. У цій темряві його знову окликав ненависний жіночий голос. Тобі телефонують. Шон глянув на коридор крізь пальці. Десь там на нього вже чекало на екрані знайоме, живе обличчя. Таке схоже на його власне. Крісло рипнуло під ним. Він закинув ноги на стіл і схрестив руки. Сестра на це лише втомлено ковзнула долонею по чолу. І чим зобов'язаний такою честю? Привіт, Шоне, озвалося зображення на моніторі. Чула, що в тебе проблеми. Які проблеми? Ніяких проблем. Твоя страховка оплачена лише на цей місяць.
Запала незручна тиша. Сестра дивилася на нього. Тонкі білі лінії на її засмаглій шкірі, на шиї, на пальцях спліталися у ненависний йому візерунок сьогодення. Постійні медичні шви були зараз в моді, особливо серед тих, хто регулярно вдосконалював своє тіло. Тонкі білі лінії кричали про статус і про те, що ти можеш собі це дозволити. Цей білий колір випалював очі Шона. Послухай, я можу допомогти, все влаштувати. Чуєш? Ти більше не... Замовкни. Досить з мене твоєї допомоги. Шоне. Ти не розумієш. Він стис руку в кулак і на мить вп'явся зубами. Вона завжди дивиться, підслуховує, думки мої перебирає. Вона у мене в голові навіть зараз, Кейт. Так і повинно бути, Ніру вона завжди підкаже. І донесе. Хлопець запрокинув голову назад і декілька секунд гойдався в кріслі, а потім грюкнув ним і нахилився до монітора. Кейт, а скажи мені, скільки вже імплантів у твоєму тілі, окрім Ніру? А? 1, 2, 10? Дівчина відсторонилася від монітора. Вона чудово знала, до чого веде Шон. Кожна їхня розмова супроводжувалась одним і тим самим. І Кейт не бачила нічого поганого в тому, щоб просто перечекати. Мовчиш? У тобі ще щось від людини залишилось чи вже все? Як любить мені талдичити Ніру, власність корпорації. Це зараз ти їм потрібно, а пізніше тебе просто розберуть на деталі і роздадуть таким самим наївним ідіотам. Все сказав. Її голос набув відтінків скла і металу. Тоді я озвучу те, з чим прийшла. Через пару місяців тобі буде 26. Корпорація набирає інтернів до 25 років включно. Це останній шанс. Подумай над цим. І Кейт вимкнула зв'язок.